Якщо б представили собі глибоко, що й нині наші вірні Української православної церкви так і кажуть: ми виражаємо повагу до всіх людей, увагу маємо до всіх релігійних організацій, котрі реєстровані в державі, уваження к ним маємо, і громадянам уваження маємо. Но по закону вибираємо то, що ми хочемо, і наша віра православна, і якщо ви нам погрожуєте, що ми залишимося в своїй канонічній церкві, а ви нас об'явите шпіонами або взагалі забороните нашу віру, ми словами сьогодні дівочок кажемо: ми не боїмося ваших угроз, бо ми знаємо, що міром управляє Бог, а ми діти Божі. І тоді правителі, щоб образумитися, щоб не показувати дальше сатанінське безуміє, а іменно таке безуміє часто правителі проявляють, почали здіватися, бити дітей, почали з віри, самої головної, першої, і мучили, кидали на розкалені решітки, но огонь не брав. І діти оставалися в мученнях, но не спалені. І тоді на очах матері дочок вірі відсікають главу. Приступили до других дівочок, но й ті, поплакавши, видя страдання сестри, теж смиренно осталися вірні Христу і їм отсікли голову, а матір не вбили. Злочинці добре знали, якое мучення вони представили її серцю, коли мати виділа, як і збивають її і отсікають голову її красивим дівочкам, дочкам. Но вона смиренно перенесла все, похоронила своїх дітей і на третій день сама спочила. Спочила від мук, від страшних переживань, от того великого ісповідання віри Христової, яку вона претерпіла, а її діточки як мученики, то за той подвиг церков і дівочок, дочок її трьох віри, надії, любові, причислили і маму Софію до числа мучениць за віру Христову. Ми дивимося, що у всьому світі скільки люди безбожні давали дітям імена свої различні. Подивилися індійські фільми і вже дивишся, дали дітям своїм індійські імена. Подивилися якісь заграничні фільми, уже различні появлялися у нецерковних сімей, различні жульєни, мальони.
А мама ізбрала своїм дочкам імена трьох основних християнських добродітелей – віри, надії і любові. Вспомним слова апостола Петра. Євангеліє звучить, слова Євангелія всьому світі. Движимі сили наші суть три – віра, надія і любов. Но з цих трьох, каже Євангеліє, любов майголовна, бо віра, надія суть для земного життя. Ми віримо в Царство Божє, віримо в Христа Ісуса, надіємося на Його милость. Но любов, котра зарождається на землі, переходить у життя вічноє.